Привіт усім! Aus чи von? Це ж одвічне питання для всіх, хто вивчає німецьку, правда? Так от, сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. А допоможуть нам у цьому матеріали п'ятдесятого уроку від швейцарської мовної школи Mystore Zoki, де точно знають, як зробити складну граматику простою. Ну що, починаємо? Дивіться, який у нас план. Спочатку невеличка історія, щоб зануритись у контекст. Потім розкриваємо таємниці aus і von по черзі. Зіштовхнемо їх лобами у прямому порівнянні, ну і, звісно, трохи попрактикуємось. Звучить добре? Тоді вперед! Знаєте, теорія – це чудово, але найкраще граматика засвоюється, коли бачиш, як вона працює в реальному житті. Тож давайте зробимо саме це. Уявімо, що ми підслуховуємо одну розмову і подивимось, як наші сьогоднішні герої, aus та von, поводяться в природних умовах. Так, що тут у нас? Сім'я готується до приїзду гостей. І одразу з першого речення маємо цікаві моменти. Гості звідки? Aus Америка. А газета звідки? Vom Sofa. Хм, уже є перші зачіпки. А історія продовжується. Вино беруть aus dem Keller, тобто з підвалу, але це вино von unserem Onkel, від дядька. Так-так, тут точно щось є. З підвалу aus, а від дядька von. Чому така різниця? На перший погляд може здатися, що це повний хаос. Але я вам обіцяю, за цим усім стоїть дуже чітка і проста логіка, і ми її зараз розкопаємо. Ну що ж, почнемо наше розслідування. І перший на черзі – прийменник aus.
І ось, власне, його головний секрет. У aus є всього дві основні роботи. Перша – вказувати на матеріал. Стіл з дерева, каблучка із золота – це все aus. А друга робота – показувати рух зсередини чогось. Уявіть собі коробку. Коли ви щось дістаєте з неї, зсередини, це завжди буде aus.
А тепер, увага, граматичний лайфхак. Після aus можна навіть не думати, який там відмінок, бо це завжди Dativ. Завжди. Погодьтеся, це значно спрощує справу.
Так, з aus наче все зрозуміло. Переходимо до його конкурента. Що ж там за секрети у прийменника von?
Тут логіка трохи інша. Якщо aus – це про рух з середини замкненого простору, то von – це скоріше про рух з певного напрямку або про походження від когось, від якоїсь людини. І ще один важливий момент. Von часто використовується з абстрактними поняттями, як от робота чи філософія.
І слухайте, ще одна хороша новина. З відмінками тут теж усе просто. Von, як і aus, товаришує виключно з давальним відмінком. Тобто знову Dativ. Це ж чудово, правда? Запам'ятали для aus, автоматично знаєте, що робити із von.
Добре, теорію ми пройшли. А тепер найцікавіше. Давайте зіштовхнемо їх лобами на конкретних прикладах, щоб остаточно все стало на свої місця.
Дивіться, класична ситуація. Коли хтось каже «Ich komme aus der Großstadt», це означає, що він буквально з середини цього міста, він там жив. А от «Ich komme vom Lande» – це скоріше я з сільської місцевості, з того напрямку, не з конкретного села, а із загального регіону. Відчуваєте цю тонку, але важливу різницю?
А ось цей приклад зі столом – це просто геніально. Уявіть, ви відкриваєте шухляду і дістаєте з неї ручку. Звідки? Aus dem Schreibtisch, бо ви дістали її зсередини. А тепер уявіть, що на столі стоїть чашка. Ви її берете. Звідки? Vom Schreibtisch, бо ви взяли її з поверхні. Ось і все. Вся різниця в одному простому прикладі.
Так, з теорією, здається, розібралися. А тепер невеличка перевірка. Кілька простих завдань, щоб закріпити матеріал. Спробуємо? І так, перше речення. Петер бере пляшку пива з кухні. Давайте міркувати разом. Кухня – це що? Це замкнене приміщення. Кімната, так? Тобто рух відбувається звідки? Зсередини.
Ну, звісно, це aus. Peter holt eine Flasche Bier aus der Küche. Все логічно, бо кухня – це замкнутий простір, така собі коробка.
Добре, рухаємось далі. Коли ти сьогодні прийдеш з роботи? Тут цікавіше. Робота – це що? Це конкретна будівля, з якої можна вийти, чи це скоріше процес, діяльність, тобто щось абстрактне?
Правильно, тут буде von. Wann kommst du heute von der Arbeit? Бо робота – це абстрактне поняття. Ми йдемо не з середини офісної будівлі, а з процесу роботи.
І фінальне завдання, так би мовити, для закріплення. Злочинець витягає пістолет з пластикового пакета. Ну, що тут оберемо?
Та звичайно ж, aus. Der Verbrecher zieht eine Pistole aus dem Plastikbeutel. Пакет – це ж як маленька коробка, замкнений простір, рух іде зсередини. Чудово, з цим розібрались.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Все насправді дуже просто. Якщо коротко, aus – це коли щось зроблено з якогось матеріалу або коли рух відбувається зсередини чогось. А von – це коли йдеться про напрямок, про походження від людини або про якусь абстрактну ідею. І головний бонус – обидва ці прийменники вимагають після себе давального відмінка – Dativ.
Ну от і все. Тепер таємниця aus та von розкрита. Сподіваюсь, стало набагато зрозуміліше. А яка ще тема в німецькій граматиці не дає вам спокою? Напишіть, і ми спробуємо розібрати її так само просто. До речі, якщо такий підхід до навчання до вподоби, то саме так працюють у швейцарській мовній школі Mystore Zoki. У них можна записатися як на групові, так і на індивідуальні онлайн-курси німецької мови. А щоб дізнатися всі деталі, ось телефон плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. Успіхів у навчанні!